Мене звати Славік, служу в Збройних силах України. Ну, зараз перебуваю на реабілітації. Я поховав дуже багато побратимів. Ти там не знаєш, що там може бути, чи протитанкова міна, чи просто міна, яка може зірватися, ти не ожидай. Страшно. Переживав не тільки за себе, переживав і за своїх хлопців. Було прильоти, ранення. Не дуже приємно розказувати людям, що там я бачив, те, що я хочу бачити, щоб люди знали. Товариші думали, що і мене вбили або в полоні. Вони не знали, де я. Бо я пішов в розвідку, і 3 місяці мене ніхто не міг знайти. У мене є 5 контузій. Я дуже реагував на різкі рухи, дуже різкі. На будь-який шум, на будь-яку каплю води я дуже так вспильчиво реагував на сміх, на крики. От моя сусідка каже, тобі треба, може, звернутися до психолога, бо каже, я десь, ну, з тобою балакаю, ти сидиш просто як ото в окопі присів, ну, наша звичка сісти, ото руки за ноги, а між ногами автомат і отак сидіть. Психолог, вона мені багато в чому допомогла. Я дечому осознав, дечого не стараюсь не показувати. Буде реабілітаційний центр по психології, з яким будуть з військовими займатися. Там собі хлопці ті військові приїдуть, безкоштовне для них. Те, що в них всередині робиться, вони можуть просто забувати про нього, бо вони чимось будуть відвлікатися від цього. Це саме те, що їм треба.